Я думаю, що у нас буде багато бажаючих учасників цього клубу, і всі будемо вивчати українську мову, тому що вона наша єдина рідна солов'їна.
І сьогоднішня зустріч — це, ну, скажімо, черговий крок в об'єднанні такому нас всіх, в такому важливому на часі питанні, питанні вивчення нашої рідної української мови. Тому що, ну, мабуть, це банально думати, для чого її вивчати. Тут навіть і говорити, і коментувати немає що, тому що якщо люди за кордоном почали вивчати українську мову, то нам з вами гріх просто не знати або не удосконалювати нашу українську мову. Тому я рада, що такий захід проводиться саме на базі нашого центру, саме з дітьми, з молоддю. Ну що, і хочеться одразу побажати удачі в цьому проєкті і прагнемо до кращого. Вивчаймо рідну мову.
А зараз я б хотіла представити всім В'ячеслава, координатора і ідейного натхненника проекту мовного клубу «Ріка».
Розмовний клуб, який рухається, до якого долучається все більше людей. І ми не просто вчимо мову, ми її вдосконалюємо, тому що ми її всі знаємо, але українська мова настільки багата і безкрая, що краю вдосконаленню немає. І ми цим будемо займатися. І сам символ «Ріка» — це рух, по-перше, і це рух нашої України, наш рух до нової України. Я всіх вас вітаю. Якби, да. Бажаю всім отримати задоволення від того, що ви будете ходити на заняття «Ріки».
Дякую.
Дивіться, я дуже радий всіх бачити, всіх вітаю. Звати мене Сергій. І от, пригадуючи слова Тетяни Леонтівни про інтеграцію, про те, що в нас от є і Ананьїв, і Кодима, і це дуже-дуже співзвучно з самою назвою клубу, бо «РІКА» – це розмовно-інтеграційний клуб. Якраз на інтеграцію він переважно і направлений. На інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, які в великій кількості мешкають зараз в місті Балта, і приймаючих громад, населення приймаючих громад. Тому наш інтеграційний клуб – це не тільки про мову, це набагато більше, ми трошки згодом про це розкажемо. От, але, тим не менше, мовний компонент є одним із основних. Тобто це покращення, удосконалення мови і десь, може, навички якісь мовні отримувати і таке інше. І тому ми зазвичай залучаємо фахівців відповідних, які можуть надати ці знання, покращити ці знання і зробити нашу мову більш якісною. Тому я прошу Наталію Анатоліївну пару слів сказати. От. Хорошо.
Наразі маю нагоду представитись. Я вчитель української мови та літератури та зарубіжної літератури Балтського ліцею номер 2. Викладаю протягом 25 років. Мої учні, випускники і просто учні поточних класів посідають призові місця як на місцевих, районних та обласних місцях з різних конкурсів мовного направлення. Ну, сподіваюсь, наше спілкування буде продуктивним і результативним. Успіхів всім!
Я всіх вітаю. Мене звати Андрій, я так само співробітник громадської організації 10 квітня. Хотілося б з вами з усіма познайомитись, всі нові обличчя. Можливо, хтось між собою не знайомий, бо, наскільки я знаю, ви займаєтесь в різних гуртках, хтось займається взагалі в інші центри. Тому я попрошу вас усіх встати. Нарешті вже вправа, ну, розмовний клуб, нарешті порозмовляємо. Я попрошу вас усіх так встати, щоб ви були один за одним, щоб всі можна в коло зігнутися, якщо буде зручно. Просто щоб не було двох людей в одному ряді. Давайте всі. Дивіться, вправа на знайомство. Нас дуже багато, тому буде дуже цікаво і, напевно, важкувато.
Важкувато.
Да. В чому сенс вправи? Я називаю своє ім'я, наступний після мене називає спочатку моє ім'я, а потім своє. І так наступний, зрозуміло?
Давай в цей бік.
А ні, давайте все. Давайте в цей бік. Все, зрозуміло? Андрій.
Іван, Андрій.
Ні, спочатку моє, потім своє. І так по черзі.
Андрій, Іван. Станіслав.
Ні, спочатку всіх по черзі називають, так що в кінці буде.
А! Андрій, Іван, Станіслав.
Все. Ви там слухайте, бо тут далі буде дуже складно, якщо ви там будете розмовляти.
Андрій, Іван,
Станіслав, Ярослав.
Андрій, Іван, Станіслав, Ярослав, Юлія.
Андрій, Іван, Іван, Святослав, Ярослав, Юлія, Максим.
Андрій, Іван, Станіслав, Ярослав, Юлія, Максим, Юлія. Андрій, Іван, Станіслав, Ярослав, Юлія, Максим, Юлія, Катя.
Я ж кажу, оперативно.
Андрій, Іван, Ярослав, потім Святослав, та? Станіслав, не все сюди було чутно. Далі у нас Юлія, Максим, такі Юлія, Катерина, та? Марина, Віктор, Анастасія, Людмила, Анжела, Славко, Максим. Да.
Вітаю вас, Максиме. З якою метою ви приїхали до наше прекрасне місто Балта?
Я приїхав з метою, ну я, по-перше, їхав на відкриття мовного клубу «РІКА», так як я учасником. Да. Моя була мета приїхати, побачити, чи є тут цікаві люди і кому чи тут цікаво буде людям вообще приймати участь в цьому мовному клубі і представити наше місто.
Із полону з-під Ізмаїлу великозаченьки, в ясні зорі на Вкраїну, братців дорогеньких, в ясні зорі на Вкраїну, братців дорогеньких. Атаман каже жартома, чом не раді йти в батьківщину, може й далі йти сил нема, то повертай до Ізмаїлу. Йдемо на чорних номерах, смертю засіяний поля, наш гордий клич вперед мене, бо Україна понад все, холодний подих дуже звук, не зупинити нас, мій друг, і співи чутно в небесах, йдемо на чорних номерах.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Трубніков Максим Валерійович, лідер гурту «Друже музика». Гурт «Друже музика» був мною сформований в Одесі у 2009 році. І в першу чергу це гурт просвітянський. Да? Наша мета і наша мрія повернути українське коріння українському народові. І тому на своїх авторських піснях, на наших обробках народних пісень ми всіляко дає можливості людям згадати свою героїчну історію, долучитися до героїчного сьогодення. І на даний момент гурт «Друже музика» має вже своїх 7 альбомів, велику кількість пісень, які можна з легкістю знайти в інтернеті.
в різноманітних звучаннях. Тому долучайтеся і разом переможемо.
Дякую. Сьогодні на вашому виступу, як ви самі пожартували, ви були на розігріві у ВІА «Світанок». Розкажіть, будь ласка, як вам гра наших дітей Центру дитячої творчості і що ви можете їм побажати?
Я скажу, що коли приблизно в тому віці, в якому зараз більшість представників гурту «Світанок», був я міг тільки мріяти про подібний склад музичних інструментів. Ми тоді збирали все буквально теж ледве-ледве. А десь хтось знайшов якусь гітару, якісь барабани, тощо, в принципі, з такою апаратом, та, як говорять музиканти, з такою апаратурою можна творити дива. І прекрасно, що ці люди вже настільки вміло користуються цими музичними інструментами. Мені було приємно слухати їх.
За волю, за долю перейдемо. На чорних номерах відблиск волі, на чорних номерах група крові, на чорних номерах буркіт герцю, на чорних номерах мого серця, на чорних номерах біль дороги, на чорних номерах перемоги, на чорних номерах
разом.